На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами і запрошую приєднуватися. У дві тисячі шістнадцятому році починається епоха, коли перед вітром історії вціліють ті люди, організації, які будуть робити моральний вибір. Всі інші, всіх інших а вітер історії змете. Такої думки притримується наш сьогоднішній гість, з яким ми будемо говорити про те, як Україні стати успішною. І це військовий та політичний оглядач, експерт у сфері нейролінгвістичного програмування Олексій Арестович. Здрастуйте, пане Олексію.
Вітаю, пані Ольга.
Якщо всі прислухаються до вашого прогнозу, то у нас просто буде ідеальна держава. У нас не буде корупції, у нас будуть якісні послуги, товари.
І, на жаль, не всі прислухаються, я так думаю. Тому що це найважче для людини – це робити моральний вибір.
І все-таки ми будемо говорити сьогодні, от підсумок підводити року, що минув, порівнювати січень цього року, січень минулого року. І все-таки чому, а, якщо країна пройшла стільки випробувань, стільки людей принесли себе в жертву, своє здоров'я, а, чому все-таки цей моральний вибір не переважає в Україні?
Ну, це взагалі має відношення до первородного гріху. гріху. Це не тільки України стосується, але всього світу. Взагалі людина, я так... Ну, давайте на, на конкретних прикладах розглянемо це все. Зараз ми відмічаємо годовщину там падіння ДАП. Да? І там хлопці загинули з дев'яностого батальйону, з, з інших підрозділів, які намагалися розблокувати їх, там загинули страшною смертю, але героїчною смертю в, в старому терміналі і новому терміналі аеропорту Донецька. ДАП – це один з, один з пунктів великого вузла оборони, який господарює над північ, північно-західною околицею Донецька. Це Водяне, Опитне, Авдіївка, Піски і ДАП був одним із узлов системи оборони. Досі ця оборона стоїть, цей вузол оборони. І падіння ДАП ніяк, ніяк не сказалося на здатності Збройних сил України, добровольчих підрозділів, які там знаходяться, міліцейських батальйонів, обороняти цей участок. Хлопців треба було виводити від, звідти за два тижні до того, як ДАП впав. Там фізичної можливості якісно чинити опір ніякої не було. Були люди, які приймали рішення з цього приводу. Да? Чи залишатися хлопцям там, чи ні, проводити ротацію, чи ні. От цю дряву коробку немає ніякого сенсу було захищати. Тим, тим не менше, людей туди відправили, люди там загинули. Оця людина, яка приймала рішення, там не будемо показувати пальцем, як то кажуть, вона У нього було такий ліст міркування на тему виводити чи не виводити. Значить, моральний вибір був в пользу того, щоб вивести людей відтуда, щоб вони не загинули там просто так. Да? Але ж людина прийняла інше рішення. У чому вона руководствувалася, ця людина, коли приймала рішення?
Ми можемо говорити про те, що так армія і керівники, скажімо, які мали би приймати рішення, були недосвідченими, і багато таких трагічних сторінок відбулося, в які повірити складно, але це все відбулося.
Значить, вся історія цих поразок, які були на цьому фронті, зводиться, їх не так багато насправді, зводиться до одної простої формули. Хлопців мали відвести, але не відвели. Під цю історію попадає Іловайськ. Якщо б заздалегідь їх вивели, за п'ять діб, як все стало ясно, що нема сенсу утримувати це місто перед переважаючими силами ворога. Якщо б вивели з Дебальцева своєчасно, і якщо б або ввели додаткові сили, <laughs> наприклад, а якщо б вивели з ДАП, не було б цих ганебних поразок. І ще одна історія – це підрозділи, які в секторі Д стояли біля кордону, їх обстрілювала російська артилерія, і вони не мали змоги відповідати, да? Дозволу відповідати. Чотири історії поразки, і чотири історії зводяться до формули «мали відвести, але не відвели». Чому не відвели? Наш Орел Муженко не вміє відступати, він такий герой, що от тільки вперед і стоїмо до кінця. Це так працює наша держава, що особисте рішення одного, однієї людини, так працює війна, приводять до перемоги або до гибелі безглуздо військовослужбовців.
Тобто ви не вважаєте, що це брак досвіду, чи все-таки брак досвіду?
Я думаю, що це особиста характеристика пана Муженка.
Добре, з Давосу отримали ми деякі повідомлення, зокрема, президент Петро Порошенко зустрічався із віце-президентом США Джозефом Байденом. Говорили про те, як координувати дії щодо режиму припинення вогню, щодо змін до Конституції. Скажімо, наші партнери західні, вони справді щось нове запропонували? Чи ми їм щось нове запропонували? Чи це просто, оскільки відбувся форум, зустрілися, вчергове поговорили про Україну, ну і відповідно сказали, що так будемо працювати, щоб припиняти вогонь. Чи є все-таки щось нове, нова ідея?
Ні, нового нічого нема. Із нового там міжнародна група, яка і відповідна структура в Україні, яка указ про створення якої підписав президент, щодо деокупації Криму, як вона назвала це. Тобто вперше інституціональним образом поставлено питання про повернення Криму. І воно стало предметом міжнародних домовленостей і перемовин. І навіть Пєсков, прес-секретар Путіна, встиг відреагувати і сказати, що ніяких перемовин по Криму і бути не може, тому що Крим – це російська територія, це недискутабельне питання. Е, ну, це нове. А насправді вони всі, і колективний Захід, як Європа, так і Штати Сполучені, дуже хочуть імплементувати мінські домовленості.
Зараз до нас приєднається Ореста Брід, це засновник і керівник благодійного фонду БОН. Оресто, здрастуйте.
Вітаю.
Оресто, ви дуже багато робите для армії, тому що один з головних, напевно, головний напрямок вашої діяльності – це допомога армії. От в ці морози, в цю зиму, зараз, насправді, які потреби військових? За чим звертаються, чого потребують?
Е, дуже вам вдячна за дзвінок. Я хочу сказати, що цього року, звичайно, допомога армії з боку держави, вона набагато краща, але все ж таки е, не завжди вони можуть справитися без волонтерів, без волонтерської допомоги, тому що хлопці дійсно знаходяться е, більшість в полі, де немає змоги навіть придбати харчі, тому е, наша допомога їм дуже доречна. І наразі в них є потреба з зимовим взуттям, все-таки ж з одягом, з термобілизною, з харчами швидкого приготування, щоб було ну, зручно в польових умовах ось, е, харчуватись, засоби гігієни. Ось, е, я хочу звернути увагу киян, е, все-таки до небайдужих киян, яких останні сили, але все залишилось, щоб вони допомогли е, волонтерам, які знаходяться в Києві на південному вокзалі, на другому поверсі. Е, ці волонтери приймають вже три місяці бійців АТО, які знаходяться на ротації або подорожують. Ось вони мають змогу там похарчуватися, відпочити, і їм дуже бракує е, харчів, е, кави та чаю. Якщо в когось є змога, дуже прошу завітати до них і допомогти волонтерам. Ось, а наразі нам вдається допомагати, є е, потреба в допомозі людей, але ми справляємося.
Оресто, тобто... Угу. Тобто ми повинні розуміти, що наскільки б сильніша армія не ставала, все одно, та власне і по радіо ми чуємо оголошення, така-то організація потребує допомоги, волонтерської допомоги для таких-то батальйонів. Тобто так чи інакше ми повинні розуміти, що потрібні найнеобхідніші речі армії.
Ми повинні е, розуміти, що бійці отримують е, також е, зарплатню, і в них на найнеобхідніше є е, можливість там закупити, і армія допомагає, але все ж таки іноді е, потрібна допомога волонтерів, е, тому що е, держава не зовсім справляється.
Дякую, пані Оресто, дякую, що ви приєдналися.
Ось.
З нами була Ореста Брід, засновник і керівник благодійного фонду «БОН». Ну і, власне, ми знаємо, що є заява Степана Полторака про те, що українська армія вже готова дати хороший, рішучу відсіч, так, не збирається наступати, але настільки вона міцна. Ваша оцінка?
Ну, я скажу більше, що Росія втратила історичний шанс нанести нам поразку військовим шляхом.
Навіть якщо вона підійме всю свою авіацію нещасну і всі свої, свої, всі свої армії сюди приїде, які насправді не дуже багато цієї армії, там більше пропаганди, вона з нами не справиться військовим шляхом. Але це не означає, що вона не може там попитатися це зробити. Якщо вона попитається зробити це, то ми, нам буде важко, але ми вистоїмо.
Те, що ми не називаємо Росію агресором прямо. От я ставила це питання Вадиму Денисенку, народному депутату і члену фракції Блоку Петра Порошенка. Він сказав, а навіщо, а що це дасть? Це б щось дало?
А це багато дає, тому що філософи знають, і психологи, якщо віч не названа своїм ім'ям, власним ім'ям, да, то вона неоперабельна. З нею не можна поводитись так, як належним чином, як, як ми маємо поводитись. Якщо ми, як ви яхту назовете, назовете, так вона і попливе. Да? Якщо ми називаємо війну війною, то вона і, і виграти її військовим шляхом або правильно провести немає можливості ніякої. Е, дивіться, найбільш таке величезна помилка, яку роблять наше керівництво, а також журналісти і взагалі всі люди, які дискутують це питання. Вони називають підрозділи зброї Росії, резервної армії Російської Федерації, які там в так, так званій Новоросії існують, створені, існують і ведуть бойові дії, незаконними збройними формуваннями. Але ж це не незаконне збройне формування, це резервна армія Росії. Це люди призвані через російські військкомати, підготовлені на російських військових базах, озброєні російським озброєнням. Імі, імі командують...
Ні, ну просто є такі, а є ще й незаконні місцеві.
Ні, ні, імі командують Росія. Є там ті місцеві, які є, це, по-перше, там п'ять відсотків від чисельності залишилось, по-друге, їх ліквідують самі російські спецслужби. Це незаконне. Там троє, ту нещасну, яка там оборонялася і кричала про наркотики, і взагалі Казаков. А ті два армійських корпуси, які ставлять основу боєздатності, так називаємо армію Новоросії, перший і другий корпус – це російська армія резервна, її треба називати російською армією.
Світ, можливо, не хоче цього, тому що тоді і світу треба поводитися інакше з Росією, а надто багато економічних зв'язків.
Світ дуже різний, пані Ольга. От, зокрема, сьогодні напередодні передачі я прочитав, що Високий суд Лондона визнав Путіна, майже визнав Путіна, або назвав Путіна одним з замовників вбивства Литвиненка. Як цьому вбивці, якщо і замовнику вбивства, організатору, якщо це суд це доведе, доведе, Оланд, Меркель і Обама будуть пожимати, стискати там руку. Да? Це ж вбивця. І світ неоднорідний. Бачите, Германія хоче, Німеччина хоче одного, а Високий суд Лондона вирішує по-іншому. Нам треба грати власну гру і нав'язувати цю гру, в тому числі і западним партнерам.
Добре, ви кажете, що з приводу ми зупинилися з приводу особливого статусу. Добре, що ми можемо взамін, якщо, якщо не так, якщо не порядок місцевого самоврядування?
Нам треба змінювати форму.
Вони і так не підконтрольні нам.
Ні-ні, нам треба змінювати Взагалі формат мирних перемовин з цього приводу. Оцей мінський формат – це формат, який запропонувала Росія, влаштувала Росія, і навіть переговорники з українського боку – це люди, яких замовила собі Росія в якості удобних собеседників, скажімо так, там Кучма, Медведчук і решта. Нам треба змінювати, переходити до Будапештського формату, апелювати до Будапештського меморандуму, як це не смішно звучить, да, і брати в якості посередників ті держави, які підписували цей меморандум.
Пане Олексію, і, як відомо, президент Петро Порошенко сказав, що дві тисячі п'ятнадцятий рік ми починали з питання, як вижити. шістнадцятий з питання, як Україні стати успішною. Що ми мусимо зробити сьогодні, щоб почалося те, про що говорив президент, щоб країна стала успішною?
Ну, ми, ми як хто? Як громадяни?
І громадяни, і уряд.
Ну, у громадянина дуже мало речагів, там, важелів впливу на, на владу, на те, що відбувається в країні. Оце голосування раз в п'ять років чи в два роки – це, це ніщо. Якщо в, політи, в політиці треба бути суб'єктом. Суб'єктами що являється? Громадянське об'єднання, там, професійне об'єднання і так далі. Треба, значить, створювати сили, якщо хочете займатися політикою. І накачувати їх ресурсами, і боротися за владу, боротися за якість рішень, які приймаються. Всі ці розмови про там майдани і військові перевороти, ну це смішно, тому що зрозуміло, що нічого такого не буде, тому що якість можливих перевертальників ще нижче, ще нижче, ніж, ніж у наших політиків. Тому це, я думаю, що це буде... В ідеалі це було б якийсь стратегічний план розвитку країни, але це ми, ми маємо десь взяти людину, яка масштабу Лі Кван Ю. Да, у нас щось така людина не вирисовується. Значить, це буде поступове рішення, в кожне, кожне на, на своїй ланці, на своїй гілочці буде боротися, і років за десять ми з, з здивуванням обнаружимо, що нічого так реформували більш-менш країну.
Ну і все-таки в порівнянні із січнем минулого року.
Все набагато краще. На фронті краще, навіть з, з снабженням армії набагато краще, в політиці краще, краще міжнародна обстановка. І де погано, погано тільки в економіці у нас досі. Ну, економіка, там головна проблема корупція, поки ці люди не будуть, не припинять красти, то про щось гарне. Да.
Моральний вибір, про який ви говорили.
Да.
Отже, нашим гостем сьогодні був Олексій Арестович, військовий політичний оглядач, і це була програма «На слуху». Я вдячна всім, хто був з нами, і до зустрічі.
На слуху. На слуху.